Вітаю! Знаєте, сьогодні бути громадянином – це щось набагато більше, ніж просто мати паспорт. Це, по суті, контракт, у якому є два, ну, скажімо так, надзвичайно важливі пункти. І ці пункти стосуються не лише нашої країни, а й двох глобальних сфер, які визначають наше спільне майбутнє. Давайте розберемося, що це за сфери.
І ось, власне, вони. З одного боку, наш фізичний світ, наша планета. І її стан – це, по суті, прямий наслідок наших з вами дій. А з іншого боку, світ ідей, наш інформаційний простір. І його забруднення, повірте, може бути не менш небезпечним для суспільства. Подивимося, як ці два, на перший погляд, різні світи пов'язані.
І це, по суті, головне питання сьогоднішньої розмови, тому що відповідь на нього визначає не якесь там абстрактне майбутнє, а цілком реальний світ, у якому житимуть наступні покоління.
Ну що ж, почнімо з того, що, мабуть, найбільш відчутне і зрозуміло для кожного, з нашого спільного дому, з нашої планети.
Тільки вдумайтеся в цю метафору. Ми всі, по суті, пасажири одного велетенського космічного корабля. І коли ми усвідомлюємо, що його ресурси не безмежні, а системи життєзабезпечення дають збій, це раптом стосується абсолютно кожного.
І ось тут на сцену виходить ключова ідея – сталий розвиток. Ні-ні, це зовсім не про те, щоб повернутися в печери. Це про пошук розумного балансу. Як, наприклад, побудувати сучасний завод, але не знищити річку, з якої питимуть воду наші діти. Як нам процвітати сьогодні, але не виставляти рахунок тим, хто прийде після нас.
Гаразд, а тепер спробуємо перенести цю ж логіку на іншу сферу. Бо, як виявляється, у нас є ще один спільний простір, і він так само потребує захисту. Це наш інформаційний простір.
Інфосфера – це, можна сказати, наша ментальна екосистема. І так само, як у природі, в ній можуть з'являтися свої токсичні відходи, фейки, маніпуляції, відверта пропаганда. І здоров'я цієї інфосфери напряму впливає на здоров'я всього суспільства. Медіа ж не просто так називають четвертою владою. В ідеальному світі їхня роль – бути таким собі сторожовим псом демократії. Не просто розважати, а давати людям факти, на основі яких можна приймати свідомі рішення – від вибору мера до ставлення до важливих реформ.
Свобода слова – це буквально кисень для демократії. Але що з нею відбувається в Україні насправді? Давайте просто подивимося на цифри.
Ось дані, які, чесно кажучи, змушують серйозно замислитись. За кілька років оцінка рівня свободи слова в Україні помітно впала. І це ж не просто абстрактна статистика. За цими цифрами стоять реальні обмеження для журналістів, менший доступ до інформації для всіх нас, а отже і більші ризики для демократії. Отже, що ми маємо? Дві глобальні проблеми, які, як виявляється, тісно пов'язані. То що ж з усім цим робити? Давайте розбиратися, хто і що може зробити, починаючи від кожної окремої людини і закінчуючи державою в цілому.
То що можна зробити? Тут важливо розуміти, якоїсь однієї чарівної пігулки, яка все виправить, просто не існує. Відповідальність тут, скажімо так, розподілена між усіма.
Коли йдеться про планету, усе починається з простих щоденних звичок. Купувати місцеве означає зменшити вуглецевий слід від довгого транспортування. Повторно використовувати речі значить не витрачати дорогоцінні ресурси на виробництво нових. Це може й маленькі кроки, але коли їх роблять мільйони, ефект стає просто величезним. І абсолютно те саме стосується й інформації. Кожен репост без перевірки – це потенційне поширення інформаційного вірусу. Коли ми читаємо новини лише з одного джерела, ми ризикуємо опинитися в такій собі інформаційній бульбашці. Тому критичне мислення сьогодні – це наш головний інструмент захисту, наша суперсила.
Але, звісно, лише індивідуальних зусиль замало. Відповідальність має бути на всіх рівнях. Громади можуть організовувати переробку сміття, а держава впроваджувати суворі екологічні закони. Так само журналісти мають дотримуватись етики, а держава захищати свободу преси. Це все єдина система, де важлива кожна ланка.
Та історія на цьому не закінчується, бо попереду на нас чекають нові виклики, які роблять ці дві проблеми ще гострішими.
Штучний інтелект, він може генерувати ще більш переконливі фейки, але водночас допомагати аналізувати кліматичні дані. Нові технології створюють як неймовірні можливості, так і серйозні загрози. І все це відбувається на тлі кліматичних змін, які вже просто неможливо ігнорувати. Це й є, по суті, поле бою сучасного громадянина.
І все це підводить нас до фінального питання. У цьому новому, складному світі, як саме ми будемо формувати стале та поінформоване майбутнє? І це вже не просто роздуми. Від відповіді на це питання залежить, яким буде наш спільний дім і фізичний, і інформаційний.